десятого грудня в Кобеляцькому районі відбулася резонансна подія. В цей день було призначено винесення ухвали суду Підгорянському сільському голові, громадському активісту, учаснику Майдану Гідності Анатолію Няйку. Нагадаємо, що п'ятого лютого цього року співробітники обласної прокуратури та Служби безпеки України затримали Анатолія Няйка. Йому інкримінували діяння, передбачені частиною третьою статті триста шістдесят вісім Кримінального кодексу України – одержання хабара в особливо високому розмірі. Підставою для цього стало повернення боргу у сумі чотири з половиною тисячі доларів близьким товаришем, навіть другом сім'ї, але під пильним наглядом працівників Служби безпеки України. Анатолія Няйка спочатку взяли під варту, а після того, як громада села, фермери та підприємці району зібрали кошти, його відпустили під заставу. двадцять п'ятого жовтня під час місцевих виборів громада вдруге обрала Анатолія Няйка підгорянським сільським головою, що є свідченням непохитного авторитету серед земляків та високої довіри до нього. Тож і не дивно, що десятого грудня біля приміщення районного суду зібралися небайдужі люди, та найбільше серед них було жителів Підгорянської сільської ради.
Люди добрі, ми зневірилися. Ну наша вина в тім, я вибачай трошки.
Та я, пожалуйста.
<clears throat> Наша вина в тім, що ми понадіялися, що дійсно справедливість буде восторжествована, і ми все-таки вичікували це рішення, а треба було не сидіти, склавши руки. Тому я зараз закликаю вас усіх, хто не байдужий. Кожен з вас може бути на цьому місці, кожен з вас має дітей і внуків. Не будьте байдужі. Давайте подавати далі апеляцію, давайте апелювати до вищих органів. Я бачу, що в країні непорядок. І дуже шкода, що ті олігархи, які вкрали по мільярду, вони не сидять. Ні один не сидить. Ну ці отакі прості хлопці, у нас уже тюрми забиті, вибачте, невинними людьми. А ці ніхто ще не сидить.
Та ну достаточно того, що вибрали.
Дуже посадили начальника ДАІ області, щось не чула, скільки йому дали. Ну він украв там багатенько.
Та не дали йому нічого.
І отам усіх отих, ви, ви ж бачите телебачення, вам, мабуть, уже його й дивитися не хочеться.
Нічого не дали.
Так доки ж ми будемо сажати невинних? Доки ми будемо сажати невинних? Давайте щось і нам з вами робити. Не сидіть, люди добрі, не будьте байдужими, тому що це буде, як ото є передача, бо це стосується кожного.
Пожалуйста, зробив клуб, відремонтував, зробив тренажерний зал, скоротив біля себе молодь, зробив футбольну команду, волейбольну, цих хокеїстів, чистота, насаджені дерева. Ну відчуваєте, кінець року на одній, на щоті тільки нашої сільської ради півмільйона коштів. Ні в одній сільській раді стільки грошей немає. І що?
А він виступав в числі свідка. Свідок це те. По-друге, вони не довели повністю, за що ж тоді вони вимагали хабар. Якщо він свідок, то за що ж він тоді надавав мені взятку, якщо земля не сільської ради раз, яка була не йому надана, а надана зовсім іншому фермеру. За що він брав, якби взятку мені приносив, не довели. Тобто сказали, що прокурор сказав, я рахую, що так. От так сказав прокурор. А остальні ж, якби і свідки давали, двадцять вісім свідків були, і повністю ж адвокати, які підтверджували, що на самому ділі, на сьогоднішній момент справа не доведена до кінця. І прохали, якби, або оправдательний вирок, то інакше. Ну, він не відступив від статті триста шістдесят восьмої, часть третя. От вони взяли так, яка була заказна з першого дня, коли ще прокурор Кулик його це все зробив. Потім його ж звільнили, цього прокурора Кулика, щоб не попортити мундір якби прокуратури. Я не знаю, що вони там, чи він попався за взятку, чи може було скорочення, не готов казати, бо не був у цій. І призначили новопроцесуально, той не відступав від цієї статті, він так і вів.
А як того нового процесуального?
Новопроцесуально Толмачов Ярослав Олександрович. Да. А ну, він на даний момент запросив вісім років.
Це він вимагає.
А до цього, ну це все як фальсифікували цю всю справу, то там були задіяні, ну, молоді хлопці, тобто робили собі кар'єру, сфабрикували цю статтю. Вони що не брали, всі ж на це модне зараз політична стаття, вони шурували всім триста шістдесят восьму третю, а там ви доказуєте, як воно буде. Ну, половину їх вже позвільняли, то залишився тільки працівник ес бе у, там, я не знаю, по слідчих нікого, вони ж. Це сфабрикували, зробили.
Тобто ті вже, що це робили, вони вже не роблять.
Ті, що робили, ну, прокурор вже не працює, він у папи тепер у Харкові працює, замдиректора папиної фірми і так далі. Так далі. Тобто це все робилося тоді.
А оці, що ес бе у.
Ну, ес бе у я зараз не готовий, вони ж ні разу не були на засіданнях, нічого.
А то
Але бачу, по Кобеляках вони їздять, зустрічаються з нашими підприємцями. Хлопці мені кажуть, що якісь там підкулуарні договоренності, напевно, ж кришують опять когось десь за неофіційні якісь діяння. Тобто є таке. Бачили, ночами зустрічаються з ними. Так що я ж був під арештом, я вечорами не ходив, але всі знайомі казали, бачили там, бачили на заправці, приїжджав той ж самий СБУшник, Пшеничний. Так що не готов зараз сказати, яка там у них ситуація по юридичній, я відстою точку зору свою і цих людей, що довіряють і довірили на виборах. Сказали, що Невинний, так просто нема за що було брати взятку, якщо дійсно земля не наша і надана третій особі, а не переведена в землі запасу і так далі. А все одно кажуть йому. І цей чоловік, який давав, якби він повинен бути був потерпілим, він оказався тільки свідком. Тож, як же ж свідок проти мене свідчить.
А хто ж тоді вас звинувачує? Хто потерпілий?
А звинувачує, а потерпілого нема. Прокуратура звинувачує, сфабрикована з С Б У. Вони звинувачують. Потерпілого як такового нема. Тобто я не наніс ніякої ні моральної, ні матеріальної шкоди, ні державі, нікому. Тобто я ж не брав чого.
А ви мали право розпоряджатись тою землею?
Звісно, не мав, тому що земля це належить Держземагентству області, Держгеокадастру області. Заступник Держземагентства, він тоді ще як на допиті, він прямо казав, що люди добрі, ця людина не має ніякого відношення до цієї землі. Ви фабрикуєте справу, не знаючи земельного законодавства. Вони кажуть, так а чого ж земельне законодавство от таке? Вони кажуть, то, то, що воно на сьогоднішній день ще повністю не врегульовано. То знімають мораторій на куплю-продаж земель сільськогосподарського, то продовжують, хто ж лобіює на вищих ешелонах влади ці питання. І далі воно так тягнеться, але є зацепочка, ось давайте сфабрикуємо і прижмемо трохи цього сільського голову, бо ніколи не мовчав, ніколи не це. Та людина, яка її обробляла, не платила постійно податки. Так що ж ніхто не притягує до відповідальності його за те, що, наприклад, наносив урон державі, не сплачує податки, державний бюджет не поповнюється. А тут зразу, як я тільки прижав цю схему, раз неофіційно, офіційно сфабрикували справу і кажуть, що це вроді би, як би, треба, я з нього взятку.
А скільки на виборах за вас проголосувало?
сімдесят вісім відсотків цього разу.
По селу?
Да. Із шести, да, із шести кандидатів вони в п'ятьох набрали менше, ніж я набрав.
По сільській громаді?
То сімдесят вісім відсотків, ну там, шансів, як кажуть так, щоб не хвастатись, у них не було. Так що люди довірили, але не довіряє держава в особі прокурора. Він стоїть і каже, а я вважаю отак, і все. Він один вважає так, а вся громада, свідки, які давали покази, вважають по наоборот. Але він вважає так і просить такий термін. Як посчитає суддя, ну подивимося. Так що буде видно, будемо чекати в два часа вирок.
Дякую.
Здрасте.
Не, я вам еще раз говорю, то есть по этому поводу люди, я людей жду, но пока никто не пришел.
Зараз я вийду, я відмітюся, що я прийшов і там все нормально.
Потому что надо опять-таки, ну, по этому поводу действительно разговаривать, нам придется опять пригласить на во главе прокуратуру, возможно, и вместе обсудить, то есть, может, людям, ну, не может, людям надо, во-первых, легализованно работать.
Я вийду.